Вітаю, друзі! Сьогодні я буду знайомити вас із дивовижними птахами. Герой випуску – атласний наметник. Великий птах родини наметникових ряду горобцеподібних. З першого ж погляду видно, що самий тільки колір очей наметника робить його винятковим. Подивіться тільки на це фіолетово-блакитне сяйво, ніби підсвічене неоновим світлом. Та цікавий птах не тільки своїми очима. Справа в тому, що атласний наметник такий собі ландшафтний дизайнер. Самці наметників у шлюбний період будують кілька альтанок для приваблення самиць. Альтанки зводяться не для гніздування, а тільки з метою презентації самця, його смаку і хореографічних здібностей. Окремою родзинкою шлюбних споруд є вишуканий дизайн у вигляді інкрустації кольоровими предметами. Молоді наметники часто віддають перевагу різним кольорам. Але чим старшим стає птах-дизайнер, тим частіше він зупиняє вибір саме на блакитних предметах. Місця, де живуть наметники, буквально потерпають від цих пернатих злодюжок. Крилаті дизайнери крадуть усе, що в змозі нести. Кришечки пластикових пляшок, коктейльні трубочки, олівці, фломастери, ковпачки від ручок, біжутерію, зубні щітки. Самиці відвідують гнізда кілька разів. Спершу за відсутності господаря, потім в його присутності, аби подивитися шлюбний танок і перекласти кілька предметів на свій смак. Востаннє вже для парування. Молоді самиці зазвичай роблять вибір, ґрунтуючись на зовнішньому вигляді альтанки, а танок дивляться неуважно. Більш досвідчені панянки обирають саме от за хореографічними здібностями, уважно передивляються танок, іноді навіть вимагають виходу на біс. Фахівці помітили, що деякі самці-наметники крадуть один в одного предмети оздоблення. Іноді можуть розорити чужу альтанку дощенту. Ну а після парування птахи втрачають цікавість до своїх шлюбних споруд аж до нового сезону.
Така ось дивовижна загадка природи. Птах, що створює шедеври ландшафтного дизайну в ім'я прекрасної дами і кидає до ніг обраниці купу гарненьких дрібничок. Дивина та й годі. Ну, а я за традицією нагадую, що маю для вас іще безліч цікавих історій. Тож до нових зустрічей і до нових див. Побачимось!